І так, друзі, всім доброго вечора, всім привіт. Дивіться, біржа BitGet Bryce запустили дуже круту роздачу, дуже крутий airdrop на 250 тисяч доларів. Це дуже популярний проект, тобто вони виплатять 100%. Дивіться, що потрібно зробити. Вони роздадуть цей пул на кожного, хто виконає ось ці умови, що я зараз покажу. Ось такий буде пост на каналі. Заходимо, ось що потрібно зробити. Заходимо в їхній Twitter. Переходимо на їхню сторінку в Twitter. Підписуємось. Ось в них Twitter з галочкою, це ну, реально дуже популярна біржа. 100% вони виплатять і, ну, реально можна заробити. В кінці цього відео я розкажу, як заробити чим побільше, <laughs> що потрібно зробити. Дивіться, зайшли на їхній Twitter. Це перш за все, що потрібно зробити. Нажимаємо читати. Ми на них підписались. Гортаємо донизу. Все, закриваємо. Сюди твіти і відповіді. Ось у них є пост з цим airdropом. Вони роздають своїх токенів Bryce на 250 тисяч доларів. Що нам потрібно зробити? Нажимаємо ось сюди, нажимаємо ретвітнути. Тобто репостимо цей твіт їхній, цей запис. Далі ставимо лайк. Бляха, що? А, от все. Ставимо лайк і нажимаємо знову і цитувати твіт. Ось сюди. Пишемо якийсь там коментар, good, що то такого. І відмічаємо ось так через хештег трьох друзів, якихось своїх там. У вас має бути три друга. Три і більше можна. І все. Це ось це, що потрібно виконати в Твіттері. Далі. Переходимо назад на мій пост в Telegram. Ось тут я вказав, що потрібно зробити репост цього поста. Це, цитуємо з відміткою і відмічаємо трьох друзів. Далі переходимо в форму. Ось у них така форма. Що тут потрібно зробити? Ну, ось перша умова: підписатися на Twitter, далі тегнути і зробити репост. Це все ми зробили. Далі гортаємо донизу, нам потрібно вказати гаманець, на який вони нам надішлють оці токени. Ось у них є своя інструкція, як додати його в MetaMask, їхній цей токен, і щоб скопіювати адресу, але вона не для всіх буде зрозуміла. Я покажу, як, ну, простіше зробити.
Дивіться, заходимо знову у пост. Ось тут є таке посилання, Bryce.com. Копіюємо його. Заходимо в ваш гаманець MetaMask. Якщо у вас його немає, качаєте його собі на телефон. Все, ми зайшли, ось у мене вже цей токен додавлений. Далі нажимаємо сюди, в лівому углу, нажимаємо браузер. Вставляємо ось це посилання, що ми скопіювали тільки що в пості. Переходимо на нього, гортаємо до самого низу. Ось знизу, справа в углу є ось таке Add Bryce Network. Нажимаєте сюди. Ну, у мене вже пише, що я його вже додав. І виходить, ви додаєте цей токен собі у MetaMask, у свій MetaMask. Далі що ми робимо? Вертаємося. Нажимаємо ось сюди на цей токен. Нажимаємо "Отримати" і копіюємо ось цю адресу. Ось ми її скопіювали. Вертаємося сюди у пост і нажимаємо, відкриваємо цю форму. І вставляємо цей гаманець сюди ось цю форму. І скидаєте посилання на пост, який ви ретвітнули. Ну і де ви написали коментар. В принципі, все. Розказую, як можна абузити, як заробити чим побільше. Треба багато аккаунтів в Твіттері, це перше. Ну, аккаунти вартують, не знаю, по 30 центів, за долар можна купити. Хоча б 10 аккаунтів берете, создаєте 10 гаманців MetaMask. Ці всі дії робите ще раз на кожен з аккаунтів, на кожен з MetaMask. Ну і можна буде заробити там 50-100 доларів, дивлячись, скільки хто зробить аккаунтів, скільки хто купить аккаунтів. Якщо у вас є, до прикладу, в сім'ї 5 твіттерів, робите на кожний, создаєте на кожному телефоні MetaMask або на комп'ютері і виконуєте ось ці умови. Ну, ця біржа реально виплатить. Їхній токен торгується на багатьох популярних біржах, тобто це KuCoin, MEXC, Gate і так далі. Ну, тобто цей токен відразу можна буде продати, вони вам його нарахують, і вивести гроші. Так що я вам раджу не пропускати цю акцію. Все, з вас лайк, ось так робите під постом, ставите ось такий лайк. Мені буде дуже приємно. <laughs> Все, всім гарного вечора. Пока.